Не залишити в біді сироту Сергія Дудкеєва вирішили мукачівські студенти. Дівчата-волонтери знають його особисто, адже хлопець перебував в обласному реабілітаційному центрі дітей та молоді з функціональними обмеженнями, який вони відвідують щотижня. Кажуть, такого щирого, доброго і сором'язливого хлопця ще не зустрічали. Про свою хворобу він навіть тривалий час нікому не розповідав.
Я була дуже шокована, тобто я не знала, коли я з ним спілкувалася, що він настільки серйозно хворий. Коли я про це почула, мене відразу виникло якесь бажання якось йому допомогти. Єдине, що я не знала як. І я рада, що наш реабілітаційний центр вирішив також допомогти йому, і в мене випала така можливість.
Аби Сергію не ампутували праву ногу, студенти МДУ та аграрного коледжу долучилися до акції, яку ще торік у листопаді ініціював Ужгородський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ми в Ужгороді розпочали акцію 26 квітня. Нам вдалося зібрати 42 тисячі гривень. Це не лише безпосередньо гроші, які були кинуті в скриньку, а й через поширену інформацію, через плакати, через роздатковий матеріал. Люди перекидували, перераховували кошти, питалися, телефонували.
Аби пришвидшити процес збору коштів, фахівцям соціальної роботи не довелося довго збирати охочих допомогти. Мукачівські студенти самі виявили бажання повернути Сергія до повноцінного життя.
Вже на протязі буквально 8 місяців ми завжди приходимо один-двічі раз на тиждень. Всі студенти відвідують цих дітей. Недавно ми дізналися про те, що необхідна допомога хлопчику з міста Ужгород. І вирішили залучитися до цієї акції. Ми розуміємо, що це все буде дуже важко, але все одно думаємо, хочемо спробувати допомогти йому і думаємо, це в нас вдасться.
Жовті символічні футболки, в руках скриньки для збору коштів, плакати і брошури. Протягом 2 тижнів волонтери ходитимуть містом і збиратимуть гроші на лікування хворого хлопця. Сергію робитимуть операцію німецькі лікарі.
У нас по двоє чоловік, я думаю, це достатньо буде. Також одна буде стояти скринькою, друга буде роздавати рекламку. Я не думаю, що треба буде дуже просити від людей. Я думаю, хто буде небайдужим до цього, сам підійде і дасть скільки захоче.
Перший благодійний внесок зробив хлопець на інвалідному візку, вихованець обласного реабілітаційного центру, який як ніхто розуміє стан Сергія. Тож і ви не будьте байдужими і пам'ятайте, що навіть ваші 10 гривень можуть врятувати життя хлопця, адже крім вас цьому сироті ніхто не допоможе.